Євген, ти що там вибрати не можеш? Дивися, в першу чергу людина на резину дивиться, а не на машину.
Чи ж ти теж не казав, що такий є класний автомобіль на продаж?
А, то ти робиш вибір між Infiniti і BMW, та?
Ні, ну тут вибір однозначний, але тут і бюджетний автомобіль, і дуже класні комплектації, до речі.
Та бо це на М-пакеті X1, я взагалі в Україні їх мало бачив.
Да. Рідко зустрічаються, правда, в М-пакет.
Рідко вони всі такі стандартні приїжджають, і дивися, і музика Harman/Kardon стоїть, і комфортні сидіння.
19 колеса, до речі.
Що тобі так диски зайшли?
19. Ну, 19 колеса.
Ну, 19 та, ну то ясно, чим більший диск, тим гарніше.
Це що, реально М? Це чи це типу, ну, оригінал?
M-Sport, M-Power.
Вау. Ну, це бомбезно, класний салон.
А ну, сідай, приміряйся.
Вау, ну салон по-багатому, по-багатому.
Як ти не знаєш, що краще, чи Infiniti, чи X1. Ясно, тут по-багатому, дивись, як воно круто виглядає.
Вау, Harman Kardon музика. Прикольно.
Слухай, то треба її людям віддавати.
Чуєш, але дуже гарно.
Зробимо якусь добру ціну, та й хай собі хтось катається.
Ціна 6, 6, 6.
Яких 6? Ти що, дивися, перекуп з Луцька приїхав.
6. 6 мені подобається. Я навіть не, Олексій, 6 я навіть не витягую прибор сьогодні.
Та я знаю, добре, що не 5.
6. <laughs>
<laughs> Ну, дивіться, ми її зробимо вам добру ціну, віддаємо її за 11 800. Це BMW X1 на максимальному заряді, в дуже крутому кольорі. І цей колір, щоб ви знали, ця фарба оригінальна, автомобіль не фарбований.
М-пакетів, М-пакетів, до речі.
М-пакеті. І віддаємо її за 11 800 доларів. Пробіг 160, здається, тисяч кілометрів. Так що ви до нас телефонуйте по ній.